Сьогодні на одну щасливу людину стало більше, і до нас їде щасливий власник таунхаусу four Lines. Вадиме, вітаємо! Тепер ви офіційно власник таунхаусу four Lines. Це ваші ключики.
Дуже дякую. Насправді я досі не можу повірити, що я придбав таунхаус.
Вже зовсім скоро ви зможете сюди заїхати. А зараз розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме таунхаус, а не квартиру?
Ну, перше, я <laughs> нажився вже в квартирах е, на орендованих, і е, для мене дуже важливо було це простір великий, що в принципі е, є в таунхаусі. Аналогічно, мені важливо було жити е, недалеко за містом, щоб я швидко міг е, дібратися е, до центру, наприклад, до офісу. Е, Тут класна, чудова інфраструктура, поряд Республіка, торговий центр, природа, є зона для барбекю.
А коли цей щасливий момент настане для вас, залишайте заявку, і ми допоможемо підібрати вам таунхаус.